Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про скорочення. Ви вже знаєте тему "означений артикль", тому зверніть увагу на те, як можна скоротити прийменник та артикль. In das скорочується до ins. Zum Beispiel wir gehen ins Kino. Тобто це те саме, що wir gehen in das Kino. In dem можна скоротити im. Der Stuhl ist im Flur. Стілець в коридорі. Те ж саме, що der Stuhl ist in dem Flur. Саме тому ви вчили місяці im Juni, im August, im Mai und so weiter. An das скорочується ans. Sie fliegen ans Meer. Вони летять на море. An dem, am. Am Montag habe ich frei. Понеділок у мене вихідний. Von dem, vom. Hole mich vom Bahnhof ab. Забери мене з вокзалу. Für das, fürs. Er braucht das fürs Studium. Він потребує це для навчання. Тепер ви будете знати, що означають ці скорочення та як їх утворити. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!